Чому деякі заробітчани повертаються додому вже через тиждень після виїзду? Перше – це шахрайські пропозиції по роботі. Що це мається на увазі? Що ви знаходите собі роботу, ви на неї їдете, у вас умови були просто казкові, казкове житло, просто класні умови, дуже велика зарплата, і ви поїхали. Але приїхавши туди, ви розумієте, що у вас немає нормального житла, абсолютно не та робота і оплата набагато менша. Це і є, в принципі, одна із причин. Друга причина – це проблеми з документами. Це може бути нелегальний статус, відсутність потрібних дозволів або неправильне оформлення, що в подальшому може бути причиною відмови по роботі або ще гірше – депортації. Це непосильні умови праці. Сама робота, вона може виявитись набагато важчою, аніж ви собі уявляли. Це можуть бути довгі зміни, робота без відпочинку, небезпечні умови, а ще гірше – жорстке ставлення роботодавця. Далі це побутові труднощі. Ви не знаєте, що де знаходиться, де що купляється, куди вам потрібно пройтись і так далі. Далі це психологічні фактори. Це, мабуть, потрібно було поставити на перше місце, тому що дійсно, коли ви переїжджаєте в цілому в іншу країну, це сум за родиною, це сум за країною, за вашими звичками. І людина, яка починає жити нове життя, звичайно, в неї ці думки на постійній основі, що а вдруг я зробив чи зробила невірний вибір і, можливо, дійсно поїхати вже додому. Далі це фінансова невигода. Ви звертали увагу, що коли ви переїжджаєте в інше, в іншу країну, у вас просто витрати стають в ікс два. Це житло, це проїзд, це харчування і купа-купа всього. І ви розумієте, що в принципі дійсно немає сенсу залишатися в цій країні, тому що хватає вашої зарплати впритик. І останнє – це здоров'я. Здоров'я – це важливіше за все, що може бути в принципі. Коли ви їдете на заробітки, ви чітко повинні розуміти, що легко вам там не буде. Звичайно, що таким чином у вас підіймаються всі болячки, які є взагалі, і ви просто не витримуєте. Тому висновок такий, що багато заробітчан їдуть на роботу з великими очікуваннями, а по факту ви стикаєтеся з реальністю. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі. Тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. А хочеш більше дізнатися про Польщу та працевлаштування, підписуйся на мене.